Перед початком відео хочу вам повідомити, що ми діємо не тільки на платформі YouTube. Також ми активно розвиваємось у TikTok, є в нас своя сторінка в Instagram, є в нас своя сторінка в Telegram, а також ми маємо свою сторінку особисту і групу на Facebook. Ссылки будуть під відео, буду вдячний, якщо ви приєднаєтесь до нас і там. Отже, у попередній серії. У попередній серії не було досить великого цікавого розвитку і масштабного, проте дві битви серйозні були. Битва поблизу Баку і битва за Нікею. Ми побачили, як ми добиваємо залишки ворога біля Каспія. Це було досить цікаво і непогано, захопливо, я би навіть сказав. Ну і битва за Нікею відбулася між османськими повстаннями. Османам ми не дали розвинутись, вони були знищені всі, причому непогано так взяли від нас. Хоча їхні війська були оснащені нафартунами і артою, яка могла нас досить сильно покоцати. Окрім того, можна додати, що наші війська досить успішно висадились в Константинополі, і зараз гвардія Києва проходить у нас перепідготовку. Додатково до цього ми свою третю армію вивели з оточення, і тепер ми її будемо перекидати на новий фронт, де ми будемо нести війну і нести свій тягар і вести війну, напевно, що з кілікійцями. Додатково хочу сказати, що наші союзники грузини і алани тримаються без проблем, тримають лінії фронту, і зараз в них все досить добре виходить. Отже, переходимо до перегляду нової серії.